Статус мама.
Вітаю! Сьогодні поговоримо про алергію. ВООЗ зазначає, що за поширеністю алергічні захворювання посідають друге місце серед дитячих хвороб. Але сьогодні особливу увагу я хочу приділити харчовій алергії. Розповім чому. Одного разу ми з сестрами вирішили зустрітися, щоб поспілкуватися та побачити один одного. Ми знайшли затишну місцину і замовили піцу. Спілкуючись та поїдаючи цю піцу, ми помітили, як одна з нас почала періодично почісувати собі шию. Через декілька хвилин цей свербіж став нестерпний, а шия стала червоного кольору. Не буду вдаватися в деталі, але після нашої зустрічі їй призначили уколи та ліки, а все тому, що у смачній піці, яку ми замовили, було декілька кедрових горішків. Саме тоді я зрозуміла, що харчова алергія – це проблема, яка здатна внести суттєві корективи у щоденне життя. Якими є ознаки алергії? У чому причина харчової алергії? Та як не допустити або ж що зробити, якщо вона є? Про все це сьогодні. Про харчову алергію сьогодні говоримо з дитячою лікаркою-алергологом Валентиною Зведенюк, а також мамою Галею. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Галь, скажи, чи були у вас проблеми, чи, можливо, ви стикалися з таким поняттям, як харчова алергія?
Особисто я не пам'ятаю у себе харчової алергії на що-небудь, а от з сином своїм я стикалась, так, у нас таке було, ну хоча б схоже на те. От ми коли вводили прикорм, і на червоненьке яблучко у нас була реакція на щічках, ліктях, нас посипало. Був такий момент у нас.
Валентина, розкажіть нам трохи про харчову алергію та чому ж вона з'являється?
Насправді харчова алергія зустрічається не так часто, як ми звикли гадати. Це м, найчастіша проблема дітей раннього віку, особливо діток до року. Стосовно харчової алергії у людей старшого віку, то це досить рідко та в більшості випадків мало ймовірно. Але коли ми говоримо про харчову алергію, то на сьогоднішній день ми знаємо чітко перелік харчових продуктів, які виступають найчастішими алергенами. Це білки коров'ячого молока, це яйце, це риба, це соя, це злаки, тобто ті продукти, які містять глютен, це горіхи, це арахіс, тобто бобові, це люпін, це також один із представників бобових, це риба, морепродукти, молюски, сульфіти та гірчиця. Але, як ви зрозуміли, серед мого переліку немає червоних яблук, немає меду, немає солодощів та інших какао-вмісних продуктів чи цитрусових.
Я не заперечую, харчова алергія може бути на будь-який подразник, адже наша імунна система, вона може зреагувати абсолютно на все. Але коли ми говоримо про алергію на цитрусові чи алергію на яблуко, підкреслю справжню алергію на яблуко, то це буває вкрай-вкрай рідко. Тобто це один випадок на кількасот тисяч, для прикладу, або кілька тисяч. Але якщо говорити про симптоми алергії, та?
Так.
Те, що безпосередньо цікавить кожну маму, як вона може їх розпізнати, то я би хотіла зорієнтувати, що реакція імунної системи або алергія, вона може розвиватися за кількома типами або кількома шляхами. І в майбутньому це допоможе лікарю та батькам зорієнтуватися в обстеженнях. Найчастіші симптоми алергії, які виникають, які мама може помітити, вони розвиваються за імуноглобулін І залежним типом. Тобто це алергічні реакції, які розвиваються досить швидко, впродовж кількох хвилин, секунд або впродовж кількох годин. Які ж це симптоми? Це висипка. Висипка може бути на шкірі всього тіла, висипка може бути по типу кропив'янки, тобто це масивні піхурі, масивне почервоніння. Це може бути набряк, набряк губ, набряк ділянки обличчя або навіть набряк всього тіла. Не обов'язково продукт має доторкнутися до шкіри, аби там виникла висипка чи виникла, виник набряк. Це можуть бути симптоми досить важкі по типу анафілаксії. Це втрата свідомості, це блювота, це падіння артеріального тиску, це миттєве розрідження стулу. Але саме страшне, що ми боїмося, це анафілаксія. Також це можуть бути симптоми з боку дихальної системи, кашель, для прикладу, першіння в горлі, рідше закладеність носу, чхання, сльозотеча і тому подібне. Але коли ми говоримо про харчову алергію, то я би хотіла описати класичний приклад харчової алергії. Дитина має алергію на рибу. І мама приготувала котлети, батько повечеряв і вирішив погратися з дитиною. Поцілував дитину в щоку. Безпосередньо кропив'янка, набряк, кашель, задишка можуть провокуватися навіть від незначного дотику. Тому, коли ми говоримо про алергію на рибу, ми звертаємо увагу пацієнтів про те, що дійсно потрібно виключити з раціону будь-які види риби, а також потрібно дотримуватись правил товарного сусідства, тобто в холодильнику не тримати, не зберігати рибу, бажано не готувати та не вживати її в родині загалом, або в будь-якому випадку обмежувати максимально контакт дитини, наскільки це можливо.
А що ж тоді відбувається от в даному випадку, наприклад, у Галі?
Так.
Угу.
І чи може от такий от кропив'янка на ліктях і на личку, десь там трошки на тілі, от перерости от таке серйозно. Якщо я, наприклад, подивлюсь, оце неважливо. Раз пропустила, другий раз пропустила, а на третій раз він уже все. І...
Давайте ми визначимося, що таке кропив'янка, тому що я в своїй щоденній практиці чую висипка по типу кропив'янки від батьків, але при демонстрації фото або при огляді дитини mm-hmm. я розумію, що це далеко не кропив'янка. Досить часто батьки думають, що кропив'янка – це дрібненька висипка, яка є.
Угу.
Але це не кропив'янка.
Да, це така була
Це пітничка, це якась місцева реакція. Але mm-hmm. кропив'янка – це, уявіть, ви взяли, впали в кропиву. І ви поживились. У вас виникає набряк, у вас виникають піхурі, тобто ніби mm-hmm. вас поживили кропиву або покусала велика кількість комарів. Ось це висип по типу кропив'янки. Mm-hmm. Основна його характеристика в тому, що він раптово з'являється і раптово зникає. Тому ви, як мама, ніколи не залишите це просто так, коли ви побачите кропив'янку, тому що перше, що у вас з'явиться, це страх. Адже висипка з'являється миттєво, вона досить швидко поширюється, але і досить швидко зникає. І в деяких ситуаціях висипка по типу кропив'янки може поєднуватися навіть із набряком, а набряк в будь-яку маму може налякати. Стосовно алергії на яблука, на моркву, на персик, на диню, на соняшникове насіння, угу. на соняшникову олію і тому подібне. Сьогодні ми, лікарі-алергологи, консультуємо пацієнтів із алергічними ринітами. Це коли людину турбують нежиті, особливо сезонні нежиті. Для прикладу, щовесни у людини є закладеність носу, чхання, виділення з носу, сльозяться очі, вона кашляє, задихається. Обстежуємо пацієнта і розуміємо, що він має алергію на пилок берези. Щойно береза відцвіте, симптоми його минають і решту року він проживає без симптомів абсолютно здоровим. Тому такі пацієнти, вживаючи свіже яблуко та свіжу моркву, для прикладу, можуть відчувати оральний алергічний синдром. Що це таке? Це першіння в горлі, це пощіпування губ, поколювання губ, може бути набряк губ незначний, кашель, загострення симптомів нежиті, тобто безпосередня реакція слизової ротової порожнини на яблуко чи на моркву. Це називається перехресна алергія. І пацієнти, які мають такі симптоми, вони можуть відчувати ось цей оральний алергічний синдром лише в період пилкування берези. Деякі можуть відчувати впродовж всього року, а дехто може взагалі не відчувати. Але ми знаємо, що ось ці білки, ці алергени, які викликають такі симптоми, вони руйнуються під час термічної обробки. Тому свіже яблуко, випічка, е, перепрошую, термічно оброблене яблуко, випічка, компоти, вони не викликають жодних симптомів. Морква у вигляді якихось страв, вона абсолютно може вживатися. Ось це найчастіша причина алергії на сирі фрукти, овочі, насіння і тому подібне. Це називається перехресна харчова алергія. Вона виникає у пацієнтів за рахунок того, що алергенні білки в пилку рослин чи певних фруктів та овочів подібні за своєю будовою. Але коли ми говоримо про ситуацію, що пацієнт тривалий час святкував там новорічні свята, або десь був на дні народженнях, або дитина просто втратила контроль і безконтрольно вживала кільк... велику кількість цитрусових, солодощів, сирочків, якихось глазурованих, газованих напоїв, щось смачненьке.
Щось, що перевжило.
Відбувся ефект накопичення, mm. і ваша травна система не справилася зі своєю функцією, не вистачило ферментів. Тому ви бачите симптоми, які дуже схожі на алергію – почервоніння, висип, свербіж, але імунна система тут не має абсолютно ніякого відношення до цього. І тому, якщо ви відміните, забороните вживати ці продукти, заберете їх з повсякденного раціону, симптоми за деякий час зникнуть самостійно. Якщо дитину турбують свербіж або площі висипань досить великі, звісно, є сенс показатися лікарю та отримувати симптоматичне лікування.
Але в даному випадку нам достатньо обмежити ці продукти в раціоні. Так, тимчасово.
Тимчасово чи на постійно?
А що стосується харчової алергії, то там на тривалій основі. Для прикладу, якщо ми говоримо про алергію на білки коров'ячого молока, то ми виключаємо ем, продукт на три-шість місяців, а потім повторно вводимо в прикорм. Тому я би дуже хотіла донести таку інформацію до батьків, що алергія у дітей до року розвивається найчастіше на молоко, на яйце, на пшеницю, на рибу, але не на гречку, не на цитрусові, не на яблуко та не на моркву чи на кабачок. На жаль, дитина, чи на щастя, вона знайомиться з різними харчовими продуктами, травний тракт формується, тому можуть бути різноманітні реакції у вигляді розладів травлення, зригувань, відмови від їжі чи висипань. Також
Тобто раніше, коли нам казали про те, що, наприклад, коли я годувала груддю свого сина, мені казали, ой, бажано не їсти борщ, тому що у дитини може з'явитися висипка. Бажано не їсти овочі та фрукти яскравого кольору, тому що там може бути висипка. І я свято вірила і не їла те все для того, щоб не нашкодити.
Але ми, ви, мабуть, бачили подружок або у вас були знайомі на площадці, дитячому майданчику, які їли абсолютно все, які пили каву, і шкіра їхніх дітей була в дуже гарному стані.
Так, і все було добре. Так.
Тому логічне питання, чому так? Насправді, на сьогодні єдиними алергенами, які можуть потрапляти до матері через грудне молоко, це білки коров'ячого молока, основний білок казеїн, а також білки курячого яйця. Насправді алергія на білок курячого яйця розвивається частіше, ніж на жовток. Тому ми рекомендуємо обмежувати мамі в раціоні саме ці продукти, але за умови, якщо ми підтвердили алергію у дитини. І ми так само рекомендуємо обмежувати мамі, дитині в прикорм на три-шість місяців. Але увести вас в якісь обмеження ми не маємо права просто так. Тому ми рекомендуємо спостерігати за дитиною, ми рекомендуємо вести матері харчовий щоденник та ми рекомендуємо виконання лабораторних тестів. Також хотіла би підкреслити, що досить часто дитина їсть яблучко, їсть помідор або інший якийсь фрукт чи ягоди, і в дитини виникає почервоніння навколо ротика, дрібненька висипка навколо ротика, і мама говорить, це алергія.
Угу.
Але по факту це звичайний контактний дерматит, тобто сік фрукта чи овочі чи ягоди активно діє та впливає на ніжну, тонку, вразливу шкіру дитини. Тому ми рекомендуємо після таких прийомів їжі вмиватися, так, і наносити якийсь захисний крем, якщо ви вже досягли того, що шкіра почервоніла чи з'явилася висипка.
Вмиватися теж.
Але це не має ніякого відношення до алергії, тому не весь висип, який виникає у вашої дитини, чи у вас протягом життя, є алергічним.
Наскільки спадковість відіграє значення в харчовій алергії?
Насправді спадковість відіграє значення не лише в ризику появі харчової алергії, а як і будь-якої іншої. Якщо один із батьків має алергію, то ризик становить близько тридцяти-п'ятдесяти відсотків. Якщо двоє батьків мають алергії будь-якого виду, ця вірогідність складає близько вісімдесяти відсотків.
Але підкреслю слово «вірогідність». Обоє батьків можуть мати алергію, а їхня дитина не може мати. Або обоє батьків можуть бути абсолютно здоровими, а дитина може мати прояви харчової алергії або іншого типу алергії. Насправді, визначити причину конкретну, спрогнозувати ми не можемо. Не існує такого методу, але ми можемо на сьогодні профілактувати харчову алергію. Як саме? Ми повинні ввести потенційні алергени, ось цих чотирнадцять, але я розумію, що для прикладу люпін або для прикладу гірчиця, чи для прикладу кунжут, чи селера не є етнічно для нашої кухні близькими продуктами.
Близькими, так. Так, так.
Хоча якщо взяти тих самих поляків, селеру вони дають в дитячих садках. Ми, для прикладу, в родині також вживаємо селеру.
В борщі вона дуже смачна.
Так, погоджуюся. Тому ми рекомендуємо ось ці потенційні алергени, хоча б ось цю вісімку, ввести в раціон якомога раніше, тобто ввести, познайомити діток до року. Коли ми говоримо про ем, прикорм, це досить така е, делікатна тема для кожної мами, важлива, хвилююча тема. Мама боїться аспірації, як ви сказали, да? І от у вас може виникнути питання, а як же ж дитині ввести арахіс, ми ж не дамо їй горішок, щоб вона пожувала, зубів немає достатньо, ну що, як це зробити? Насправді ми можемо дати спробувати арахіс у вигляді арахісової пасти, додати в якусь страву, в кашу, для прикладу. Ми можемо познайомити дитину з алергеном гірчиці, додавши в м'ясо, для прикладу. Ми можемо познайомити дитину з алергенами сої у вигляді соєвого соусу або у вигляді якоїсь приправки, або у вигляді е, сої як замінник м'яса. Тобто, насправді, всі ці харчові продукти ми можемо ввести в раціон в тому чи іншому вигляді, але це потрібно зробити до року. Ця, цей метод, він є дослідженим, підтвердженим, і тому, для прикладу, наші сусіди, американці, там, де найчастіше поширена алергія на арахіс, вони вводять його якомога раніше діткам до року.
Тобто в маленьких порціях воно,
В маленьких кількостях, адже ми знаємо, що алергічна реакція ніколи не залежить від кількості продукту, яку ви з'їли. Не обов'язково з'їсти кілограм арахісу для того, щоб виявилась на нього алергія. Це може бути ситуація, коли порізали ножем арахіс в страву іншому клієнту в закладі, і потім порізали вам помідорки. І ви можете вже зреагувати на арахіс, адже він будуть, ці сліди будуть у вашій страві. Ми не бачимо горіх, ми не бачимо арахісу, ми його не їмо. Але відбулася ось така от реакція. І, як правило, алергія на арахіс – це важкі реакції у вигляді анафілаксії, у вигляді кропив'янок та ангіонабряків.
ну, страшно трохи вводити дитині такі продукти, якщо ти не знаєш, яка реакція буде.
Так.
Ви можете ввести цей продукт в п'ять років, і є більша вірогідність, що в неї розвинеться алергія, ніж в рік.
А тобто краще все ж таки до року.
До року, так.
Тоді
А якщо не встигла, от в мене питання виникло от в погоду з харчовою алергією, з нею народжується, чи от як дитину вберегти?
Ні, ні,
Вона родилася і це вже все, чи якось її ді...
ні. Вона не народилася, вона народилася у вас здоровою.
Я до року їй не дала, там, наприклад.
Імунна система, вона як, ну саме та ланка, яка відповідає за алергію, вона як чистий лист. Дитина знайомиться з алергенами тварин, дитина знайомиться з алергенами певних харчових продуктів, з алергенами домашнього пилу чи з алергенами пилку рослин, що є в повітрі, ви ніяк не заберете цей контакт. Імунна система знайомиться, вона формує толерантність. Але в якійсь ситуації, якщо контакт із потенційним харчовим продуктом відбувається досить швидко, а є ще схильність до алергії, тобто ризики, які ви могли передати по спадковості, то цей ризик буде більшим, що в неї з'явиться алергія. Але коли на етапі знайомства ви пропонуєте не обов'язково давати жменю горіхів, достатньо дати мікродозу, через деякий час знову мікродозу.
Угу.
І пам'ят...
Тобто, якщо це буде поступово, то є гарант, ну, якась вірогідність того, що вона не розвинеться.
Так, так, звісно, алергія на арахіс особисто з власного досвіду у мене була лише в двох пацієнтів. Найчастіше це алергія на молоко, найчастіше алергія на рибу, алергія на яйце. І досить часто дітки уже старшого віку або дорослі пацієнти мають перехресну харчову алергію, от з яблуком дуже часто, з морквою, дуже часто з петрушкою, дуже часто з динею, з персиком. Але це все не якісь такі темні матерії, які не вивчені. Лікар-алерголог, який володіє знаннями з молекулярної алергодіагностики, може дати чітке, логічне пояснення тим чи іншим явищам. Але єдиний метод профілактики – це не вберегти дитину, обмежити дитину в цих продуктах, а навпаки знайомити.
Угу.
І чим більш активна дитина, чим більше, скажімо так, в різноманітних умовах дитина опиняється, тим імунна система її стійкіша. Адже на сьогоднішній день, особливо минулого року, на всеукраїнському, всеукраїнському, <laughs> міжнародному, всесвітньому з'їзді алергологів дуже велика кількість часу була присвячена саме вивченню впливу факторів зовнішнього середовища на формування імунної системи і на попередження алергії. Адже на сьогодні ми знаємо, що діти, які проживають в сільській місцевості, рідше зустрічаються з поняттям алергії, ніж ті, хто зустрі... хто проживає в місті. Це пов'язано із ширшим спектром збудників, бактерій, вірусів, білкових частинок, з якими контактує дитина, ніж це відбувається в місті. Тому, коли ми говоримо про дитину, мати якої завжди намагається дотримуватись стерильної чистоти, завжди намагається обмежити дитину в спілкуванні з однолітками, попередити її так звані брудні ігри десь в пісочниці чи з тваринами, то це хибна тактика. Що занадто, то не завжди є добре.
Яке лікування ви призначаєте, якщо вже ж все ж таки виявили?
Чи можна це та якось?
Так, звісно, лікування основне, як і будь-якого алергічного захворювання, це такий закон, що симптоми будуть доти, доки ви контактуєте з подразником. Симптоми харчової алергії будуть турбувати до тих пір, поки ви вживаєте той чи інший харчовий продукт. Тому перше – це забрати продукт. Ми називаємо це елімінаційна дієта, тобто виключення потенційного алергену в самостійному вигляді, в самостійній справі, а також ми даємо перелік продуктів, які можуть містити ці алергени. Ми рекомендуємо також місцеве лікування. Для прикладу, якщо дійсно дитина має прояви атопічного дерматиту, які погіршуються при вживанні того чи іншого продукту, то ми його обмежуємо та призначаємо лікування атопічного дерматиту.
Якщо дитина має прояви кропив'янки, або дитина має прояви набряку після вживання того чи іншого продукту, то ми розповідаємо мамі і ми навчаємо, який алгоритм дії її має бути. Тобто це насамперед швидкий прийом протиалергічних препаратів. Це звернення за невідкладною медичною допомогою, якщо набряки є поширеними, або якщо набряки є в ділянці обличчя, чи якщо вони знаходяться в ділянці дихальних шляхів. Тобто ми все це розповідаємо. Також ми можемо рекомендувати адреналін або епіпен. На сьогоднішній день це стандартизована форма, доза адреналіну в такій так званій шприц-ручці. Їх батьки та дорослі пацієнти, які мають харчову алергію, носять із собою. В ідеалі потрібно мати дві таких шприц-ручки. Як працює? Для прикладу, десь харчовий продукт потрапив в раціон, розвинулася анафілаксія, важка алергічна реакція. Доза адреналіну вводиться через одяг в ділянку стегна. Це може зробити як сам пацієнт, так і батьки, близькі, навіть постороння людина, яка знаходиться поряд, вона може це технічно зробити. Чому дві шприц-ручки? Тому що на сьогодні відомо, що є ризики двофазної анафілаксії. Тобто ніби зробили ін'єкцію, ніби симптоми зникають, але через деякий час знову подібні симптоми. Тому обов'язково пацієнтів з підозрою на анафілаксію ми рекомендуємо госпіталізувати, спостерігати за ними добу, по крайній мірі, для попередження другої хвилі анафілаксії. Тому ми призначаємо місцеве лікування. Перше, звісно, дієта, місцеве лікування. Ми призначаємо, виписуємо рецепт на адреналін та розповідаємо, навчаємо, як правильно ним користуватися.
Я все ж таки розумію, що в будь-якому випадку потрібно звернутися краще до вас, і ви вже направите та вилікуєте, тому що немає таких, напевно, невиліковних ситуацій, якщо вчасно звернутися.
В будь-якому випадку, так, звернутися до лікаря – це найвірніша тактика, це найправильніше, що ви можете зробити. Проконсультуйтеся із фахівцем, з людиною, яка працює з харчовими алергіями чи з будь-яким іншим видом алергії, для того, щоб отримати достатньо інформації, достовірної, доказової інформації, та для того, щоб правильно інтегрувати, користуватись та використовувати цю інформацію в своєму житті. Справжній лікар, лікар-алерголог не має на меті ввести вас в якісь обмеження. Він має правильно надати інформацію та розказати, як можна її використовувати в житті для того, щоб симптоми алергії вас не турбували.
Дуже дякую вам за розмову та за відповіді за всі наші, на всі наші запитання.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
На сьогодні це все. Друзі, пишіть нам теми, які вас цікавлять. Висловлюйте свої думки. Ми хочемо бути для вас корисними. Бережіть один одного і до зустрічі!